Ось прийшла до нас весна, наче фея чарівна. Оживало все навколо: поле, ліс, гаї, діброви, ніжну квітку, і листок, і комашку, і пташок. Все навколо оживає, посміхається, аж сяє. Посміхнись, друже, і ти, і скажи привіт весні.
Розглянь, яку казку намалював художник фарбами. На жовтий пісочок і синє-синє море вийшла мама черепашка з синочком робити зарядку. Один, два, три, веселі вправи ти зроби. Піднімають лапки, рухають голівками. Черепашки люблять плавати в морі. Мама черепашка пошила веселу шапочку і купальний костюм зі шматочків тканини для себе і синочка. Плавають повільно черепашки, а кораблики мчуть по водиці швидко-швидко. Черепашеня мріє про морські подорожі. Буду капітаном на великому кораблі і плаватиму швидко-швидко. Велика мама, маленький синочок, повільні черепашки, швидкі кораблі. Покажи черепаху і черепашенятко. Обведи пальчиком кругленький панцир черепахи. Намалюй у повітрі великий і маленький панцирі черепах. Покажи кулачками, як повільно рухаються черепашки. Відшукай кораблики, покажи рукою, як швидко вони плавають.
Пограємо в пальчикову гру, яка називається «Черепаха». Розминаємо наші пальчики. Приготували долоньку та кулачок. Повзла по полю черепаха і тремтіла вся від страху. Кусь, нікого я тут не боюсь. Змінюємо долоньку, кулачок. Повзла по полю черепаха і тремтіла вся від страху. Кусь, нікого я тут не боюсь. Молодці, малята! Давайте разом створимо казкових черепах. Для цього нам знадобляться черепашки, смужечки паперу коричневого, зеленого та жовтого кольору, клей та серветка. Відриваємо маленькі шматочки.
Подивіться, які казкові черепахи в нас вийшли.
До нових зустрічей! Чекаємо на ваші фото або відео.